Вітаю вас, мої любі! З вами поруч Charisma. І ми тут разом з вами, щоб навчитись розслаблятись та позбутись відчуття виснажливого гіперконтролю. Коли життя як страждання чи вічна боротьба та втома, і все навколо здається затяжким, навіть елементарні речі. Невдоволення собою росте, ніби вся причина в нас. Це не тому, що саме існування тяжке, чи ми якісь без доброї вдачі. Це тому, що ми тримаємось занадто міцно за контроль всього та себе. Мистецтво та навичка перемикатись на легше сприйняття, знижувати градус напруги. Це мистецтво відпускати контроль того, що ніколи не було нашим тягарем чи відповідальністю. І якщо ви прагнете спокою, погляньте, що саме всередині вас порушує цю тишу. Якщо бажаєте почати жити у достатку, творчості, здійсненні своїх планів, придивіться, що стоїть на шляху. І давайте відпустимо ілюзію того, що ми все можемо передбачити, якщо будемо все контролювати. Зараз ми війдемо у м'яку практику, в якій навчимося відпускати, використовуючи дихання не як повітря, а як мудрість, як міст між вами та безмежним. Кожного разу, коли ви почуєте «відпустіть», дозвольте диханню ще більше поглибитись, тілу ще більше розм'якнути, а внутрішньому простору ще більше розширитись. Сядьте так, як вам зручно, нехай тіло пом'якшає, і думки нехай собі пропливають, як хмаринки на небі. Дихайте повільно, глибоко і відпускайте. Відпустіть ілюзію контролю. Вийдіть з коридорів метушливого розуму і зануртеся у живу присутність тіла. Тут дихання – це хвиля, що змиває нанесений шум та ментальне сміття. Вдих І видих. Прохолода, тепло, розширення, звільнення. Відпустіть. Пом'якшуйте, відкривайтеся, розчиніться, відпустіть. Все добре, все відбувається саме так, як і має бути. У цю мить те, чого ви так палко прагнете, не зовсім у ваших руках. І це абсолютно нормально. Майбутнє, результати, дії інших людей, їхні слова, навіть настрій самої погоди чи природи. І через наші хвилювання ніщо з цього не зміниться. Тож віддайте тягар свого розуму і довіртеся мудрості Всесвіту. Вдихніть тишу і видихніть свободу. Вдихніть і відпустіть. Вдих і довгий видих. Відпустіть.
Повторіть на видиху. Відпускаю, відпускаю. Нехай вузлики напруги у вашому тілі розплітаються, нехай тягар розтане, як сніг під променями сонечка тепла та уваги до себе. Запросіть до себе любов, свою любов, не як емоцію, а як стан відкритості. Любов поруч тут, любов завжди тут, поруч. Нехай кожна ваша клітина трансформується зі страху у довіру, з тривоги у надію, з темряви у світло. Багато страху живе в темряві, любов найяскравіше сяє у світлі, бо її світлом. Увійдіть у це світло, у любов. Відпустіть. Відпочиньте у теплих обіймах довіри. Помрійте тихенько. Пошепки промовте ваші сподівання та бажання до світу. І відпустіть їх, наче пелюстки, які піднімає та несе вітер. Повторіть, відпускаю, відпускаю. Відпустіть. Зараз немає нічого, що потрібно контролювати. Відчуйте, як ваше єство видихає все. Відпустіть. І повторіть: відпускаю. Відпускаю. Нехай ваше серце стане відкритим, без напруги, без поспіху, лише буття, як одне єдине з диханням, як одне єдине з довірою, як одне єдине з майстерним вміння відпускати контроль. Відпустіть, повторіть, відпускаю.